Вправа 220. Розв'яжіть рівняння а-1, що множиться на х дорівнює 8, відносно змінної х. Ну, якщо ми будемо розв'язувати відносно змінної х, то треба розглянути два випадки. Перший випадок, якщо а-1 дорівнює 0 і а-1 не дорівнює 0. Отже, записуємо перше. Якщо а-1 дорівнює 0, або у дужках запишемо, це буде, якщо а дорівнює одиниці. Ну, мінус одиниці, якщо перенести. В дужках записуємо а дорівнює одиниці. Отже, якщо а-1 дорівнює 0 або а дорівнює одиниці, так, то тоді ми отримуємо, що 0, що множиться на х, це буде завжди дорівнювати 0, і воно не може дорівнювати 8. Тобто це означає, що у нас таке рівняння не має коренів. Записуємо то рівняння коренів немає. Є. Гаразд, а зараз залишилося розглянути випадок, якщо а-1 не дорівнює 0. Записуємо друге. Якщо а-1 не дорівнює 0. Тобто записуємо а не дорівнює одиниці. Тоді то маємо тоді звичайне рівняння, його потрібно розв'язати. Записуємо а-1, що множиться на х, дорівнює 8. То знаходимо невідомий множник, х буде дорівнювати добуток 8, що ділиться на а-1. Зараз на а-1 можна поділити, бо він не дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння відносно змінної х. Записуємо, якщо а дорівнює одиниці, то пишемо коренів немає. Так, є. І пишемо, якщо а не дорівнює одиниці, то х дорівнює 8, а в знаменнику а-1. Є.